Доволі страшна і містична історія, яка залишилась в моїй пам'яті ще з дитячих часів. Я дуже довго думав, чи розказувати цю історію, тому що вона не має якогось логічного завершення і навіть попахує містикою. Коротше, історія така. Колись давно, коли я був ще малий, ми з мамою дуже пізньої осені поїхали в село з ночівлею. Моє село Шустівці з розряду тих сіл, які вже тоді були в списку вимираючих сіл. Тобто людей там не було дуже багато. А ще моє село завжди було селом. І якщо там щось ставалося, то вирішення проблеми приходило тоді, коли хтось може. І якщо у вас пропадає, наприклад, світло, то його вам зремонтують тоді, коли може електрик, або коли електрик виходить з запоя. Коли вже прийшла ніч, мама вже поробила всі якісь свої справи, зготувала вечерю, пропало світло. В селі, коли пропадає світло, на допомогу приходить або свічка, або каганок. Каганок. Отака штука. А як називається це у вашому регіоні? Напишіть в коментарях. Ми повечеряли, мама потушила каганок і ми лягли спати. І буквально десь за годину ми почули дуже дивні звуки. Хтось ходив за вікном. І не просто ходив. Хтось систематично ходив навколо хати, шуркав ногами, видавав дивні звуки і важко дихав. Мама, не підпалюючи каганок, пішла на кухню, взяла ніж, вернулась до мене, обійняла мене і сиділа отак з ножом. Ходило щось велике, не пес, не кіт. Так тривало десь години три. Потім звуки пропали, ми заснули. А коли зранку вийшли і почали досліджувати, що це таке ходило навколо хати, нічого не було. Фіртка була закрита, погреб був закритий, ніяких слідів того, що щось велике ходило навколо хати, не було. Що це було, ми так і не зрозуміли. Мені зараз тридцять сім років, але я і досі боюсь ночувати в тій хаті. Висновку не буде, я просто хочу сказати, що це сота ювілейна історія на цьому каналі. А ви будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії. Насправді то був наш сусід, алкаш дядько Петро, якого зловила білка, і він три години рачки лазив навколо нашої хати і не міг попасти до себе на подвір'я.